Привіт, мої хлопчики та дівчатка! Багато поетів та письменників часто звертаються у своїх творах до теми матері, оспівуючи її любов, піклування та турботу. Я пропоную вам послухати казку, яку написав Василь Сухомлинський під назвою Найгарніша мама. Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я сувеня Відповідає мале, я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу, я шукаю маму. Хто ж то я мама? питає соловей. Моя мама сова гордо відповідає совеня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає Дріст. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю сувеня. Ха-ха ха. -ха, -ха зарихотали соловей, дятел і Дріст. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя, така сама потвора? Неправда. Закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була, і справді, для нього найгарніша. Дітки, я сподіваюсь, вам казочка сподобалася. Любіть, шануйте, допомагайте своїм мамам, будьте слухняними, говоріть їй приємні слова. Просто любіть маму.